Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні ми будемо говорити за фарм 30-го поверха Червової королеви із досить таки бюджетною командою. На минулому стрімчику я фармив своєю ось цією командою, і мені не сподобався winrate, того що тут багато дуже цих 3% проків. Шанс 3%, що не накладе блок активних навиків. Далі, якщо Артак накладає мало випалювання, також мало демеджу, також фейл, і я вирішив переробити. Склад команди, можна сказати, обов'язковий, але і не дуже. Якарл тут заміняється на будь-якого героя контролю. Бажано, щоб це була заморозка або сон. Чому? Для того, щоб просто противники, всі, окрім королеви, пропустили хід, і нам важливо ось ці такі елементи контролю, щоб Купідус просто не вбив пророчку. Ось по факту і все. Добре, друзі, кого ж ось тут можна поставити? Можна поставити, давайте з топових почну. Маріус Гнут. Далі можна поставити будь-якого героя-випалювача, просто будь-якого. Можна поставити елітного Хаска і можна поставити будь-якого вашого аренного ДД. Чи то Лускун, чи то Нарсес, чи то будь-який ДД, який б'є сильно масово. І все. Не передягаючи, просто поставили його туди і все. І він працює. Зараз, друзі, розберемось по швидкостях, по тому, як же ж їх одягати. Так, давайте я за рангом пошукаю, де той Артак. В мене Артак готовий вже одягнутий. До речі, безкоштовну переодягачку включили? Включили. Час вже йти переробляти команду. Далі Артаку робимо старт з автоатаки. І зараз, друзі, по швидкостях, по всьому я вам розповім. Самим першим, давайте я на X1 поставлю, самим першим має ходити Якарл. Якщо ви берете героя випалювача, випалювач має ходити після Якарла. Чого? Ну, того, що так потрібно, щоб зараз літка тригерне боса і буде не дуже прикольно, якщо після цього буде ходити випалювач. Плюс всім нам потрібно, ну, в першу чергу нам потрібно Каю просадити трішки по здоров'ю, того, що не завжди пророчка її шотає. А так як ми наклали перед їхнім ходом випалювання, це добре, того що вони зараз походять і трішки там собі знімуть здоров'я. Дивимось далі на авто. Ходить літка з А2, тут вклинюється бос, накладає на всіх страх. Нічого страшного, того що в нас є Мітрала. Мітрала тут буде ходити якраз після ходу боса.
Всіх клінцає, дає додаткові бафи. Пророчка підриває, як ми бачимо, навіть в цьому випадку, цього разу точніше, нам недостатньо цього, але нічого страшного, того що зараз вона, в принципі, закінчиться швиденько. Давайте я вже X2 поставлю, бо дуже довгий час буде. Але, надіюсь, зрозуміли. І також, якщо у вас замість Артака буде аренний ДД, буде Маріус, буде Гнут, бажано, щоб вони ходили після ходу Мітрали. Скажу зразу, що тут Мітрала приблизно 270 швидкості, вона не дуже є швидкою. Маріус мій, я ставлю також хороший час, але в мене Маріус швидший, получається, ніж Мітрала, і він ходить перший свій хід під дією страху, і там починається трішки рандом. Тобто, фактично, щоб мій Маріус працював, йому потрібно чобітки з швидкості зняти, поставити на здоров'я або захист, щоб він ходив після Мітрали. Так і будь-який ваш аренний ДД потрібно, щоб ходив після Мітрали. Хочете, якщо у вас дуже швидкий ДД, основний, якого ви хочете використовувати, зробіть просто Мітралу швидшою, але повільнішою має бути, ніж Лідія. Щоб бос тригернувся, після цього Мітрала уже поклінцила і ваші герої ходили без проблем. Я не хотів робити супершвидкою Мітралу. Зараз ви побачите, в що вона одягнута. Не хотів робити супершвидкою, я просто вільні артефакти, які в мене були, на неї одягнув, і ось з такою швидкістю вона чудово працює. Зараз, друзі, надіюсь, все розповів, тобто по замінах досить і досить багато, вже ставите на свій смак, що маєте, що хочете і з чим вам буде швидше. Давайте ще покажу з Маріусом. Так. Маріус, так, по швидкостях, друзі. Маріус в мене занадто швидкий. Він обганяє Мітралу, і це паршиво. Давайте я йому поставлю старт з автоатаки, нехай зловить, якщо зловить страх, то нехай зловить. Ось так давайте поставлю. Але ідеально, щоб або Мітрала була швидша за Маріуса, <laughs> або Маріус повільніший за Мітралу. Так і ваш будь-який ДД. Абсолютно без різниці. Так, ну тут повезло, дивіться, от як воно має працювати. Тут повезло, не зняла кам'яну шкіру, тут Маріус мав би ходити з А2 і мав би ходити після Мітрали. Він продамажує всіх, Мітрала далі клінцає, пророчка гарненько робить аля улю. Все, хвиля закінчилась. Але для того, щоб пофармити, мені потрібно просто передягнути Маріусу чобітки і зробити його повільніше. Або розігнати Мітралу, що мені не дуже й хочеться, того що я її так наполовину довго.
Я надіюсь, суть ви вловили. Якщо у вас так, то що вам потрібно зробити, щоб у вас воно працювало? Добре, зараз уже бій закінчиться, і вони будуть у нас на огляді, будемо дивитися, хто і в що одягнутий. Так що варіацій, що вам ставити, є дуже і дуже багато. Але пам'ятаємо, якщо випалювач ходить другий в команді, якщо ДД ходить після мітрали. Це важливо. Так, добре. Герої за використання. Маріус зараз нас не цікавить, він занадто, занадто крутий, щоб ходити в цю команду. Його потрібно трішки остепенити, притормозити. Так, друзі, Артак. Що важливо, щоб було 300 плюс точності, але повільніший за літку. Літка в мене вона 9 частинок збереження стандартно ходить на химеру, але там трішки точності маловато, то я просто поставив стяг на точність, бо в іншій збірочці там стяг ось цей на захист, і там просто не вистачає трішки точності навіть з аурою мітрали. Далі, друзі, пророчка. Ой, ще навіть щось без колечка, але по факту це й добре, того що їй потрібно один раз походити і просто далі від'їхати, щоб вона не забирала ходи. Пророчка не дуже швидка, 230 швидкості, може бути повільніша, може бути швидша, без різниці. 300 критичної шкоди. Друзі, щоб вона вам шотала, потрібно десь біля 400 критичної шкоди, щоб шотала без допомоги іншого ДД. Чи реально це дати? Реально, але потрібно роздягати інших аренних ДД, і це не дуже хочеться робити. Так що в районі 300 даємо їй критичної шкоди. Сет жорстокості, запеклість не обов'язково, це вже я тестив, в мене вона була без запеклості. Я тестив і думав, можливо, я зараз знайду якусь золоту серединку, щоб їй вистачало шкоди і щоб вона шотала повністю оцих міньйончиків, але ні. Ні. Так що потрібно брати ще додатково ДД, який, ну, просто допоможе Тукаю добити. Запеклість не обов'язково, жорстокість, відповідно, так. Друзі, ось такі таланти. Дар в мене стоїть жорстоке катування. Далі, Я Карл. Я Карл на талантах дуже серйозний дядько. Чесно вам скажу, я його <laughs> просто дістав зі складу, дав йому швидкість, точність йому, друзі, давайте подивимось. Точність йому не обов'язково давати. У мене так співпало, що вона назбиралась. Просто потрібно його зробити самим швидким в команді, щоб він походив з своєї А3 навички і просто наклав замороження на один хід. Все. Так, з однієї сторони, прикольно, що в нього є точність, він зможе на Каю накласти з А2 наступним ходом заморозку. Це можна робити, але не обов'язково.
Друзі, Мітрала. Мітрала одягнута, я їй просто накинув 4 частинки з регенерації. Що їй потрібно? В мене вийшло по параметрах майже 270 швидкості, але ви можете дати і 250 швидкості, головне, щоб вона ходила перед пророчкою. І нагадую, якщо у вас випалювач, то випалювач ходить після Якарла. Якщо у вас інший ДД, Маріус, Гнут, Хаск, елітний, аренний ДД, він ходить після Мітрали, щоб Мітрала могла зняти страх і ваш ДД походив з сильної навички масової, просадив трішки всіх, і пророчка після нього ходить і вбиває всіх. А далі можуть всі вмирати, Мітрала залишається один на один з самим босом і аля улю і робить до побачення. Так, по параметрах, друзі, по параметрах 600 точності, майже 300 опору. В принципі, потрібно, якщо не помиляюсь, 600 опору, щоб бос нічого не накладав. Ну, 3% далі працює не в нашу користь. Трішки здоров'я, трішки захисту і фактично все. Зараз, друзі, я не пам'ятаю, чи вам показував пресети, але ще швиденько покажу пресети, які я виставив в команді. Мітрала. Старт і забороняємо. Далі нас не цікавить. Нас цікавить, щоб команда від'їхала якомога швидше після того, як вмруть міньйончики. Лідія, старт і заборона, щоб додатково не тригерити боса. Якарл просто старт з А3. Пророчка старт також з А3. А2 блокуємо. Відповідно, тут в мене Маріус, але ви ставите свого героя, який у вас є. Повторюсь, якщо це випалювач, випалювач ходить після Якарла, тобто другий в команді. Якщо у вас будь-який інший ДД, він ходить після Мітрали. Це важливо, щоб був хороший вінрейт і хороший час. Друзі, я надіюсь, вам сподобався відосик. Якщо так, ти знаєш, що зробити. І, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.